Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я прийшов сюди, щоб побажати вам миру і добра. І найважливіше – сказати вам добру новину і закликати людей, щоб молилися за Україну, за народ України, молилися за нашу владу, просили милості в Бога, просили, щоб Бог дав мудрості владі, щоб вони приймали правильні закони, які угодні Слову Божому, які Богові угодні, і щоб правильно керували нашою державою. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, а це те, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог так сильно полюбив кожного з нас, що послав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти нас, щоб нас спасти від пекла, тому що ми є грішні, а Бог є святий і справедливий. І Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук і страдань і сльоз. І це не жарти. Но тільки завдяки Ісусу Христу люди можуть потрапити на небо, до Бога, в рай. Тому що Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. Усю нашу вину Ісус Христос взяв на себе і помер, проливаючи святу невинну кров. Но в третій день Він воскрес. Бог воскресив Христа з мертвих, як доказ того, що Він прийняв Його жертву. Без Ісуса Христа жодна людина не потрапить в рай. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа ми можемо опинитися в раю. Но для цього потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, це важливо для всіх людей. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Гарного дня і щасливої дороги. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.